У Тернополі засяяла головна ялинка міста. Запалили її символічно у День Святого Миколая. 19 грудня по-особливому засвітились і центральні вулиці міста. Як це було, бачила наша Олена Юрик.
Меч, защита і тоя.
А ти хто такий Святий Миколай? Бо я не знаю, розкажи мені.
Миколай.
Хто то такий? Що він робить?
Чудеса.
У чудеса, що трапляються в ніч із 18 на 19 грудня, вірять не тільки діти, а й дорослі. Серед таких, до прикладу, пані Анна.
Святий Миколай, він живе на небі, приносить добро, робить людям всім, приносить діткам подарунки, вони чекають того дня з нетерпінням.
Жінка розповідає, у її сім'ї є традиція не лише обмінюватись подарунками, обов'язковим є і написання напередодні листів Святому Миколаю, який, до слова, виконав чи не усі побажання восьмирічного сина пані Анни Сергійка.
Розмальовки, шкарпетки, духи, ігри, духи.
Тож не дивно, що засвітити головну ялинку міста вирішили саме в один із найбільш очікуваних днів – 19 грудня. Та перед тим, як це зробити, для малечі влаштували святкове дійство із вертепом та колядками.
Агов! Агов! Чи пустити до хати?
А зі сцени до дітей звернувся не хто інший, як Святий Миколай.
Аби росли ви чистими і щирими, і добрими, і щедрими, і вірними.
Опісля тернопільські пластуни передали городянам віфлеємський вогонь миру.
Вифлеємський вогонь миру символізує тепло. Тепло і любов один до одного. Мандруючи усім світом, долає кордони, тим самим об'єднуючи всіх християн. Тож тернопільські пластуни передають цей вифлеємський вогонь тернопільській громаді, аби ми всі могли запалити його вдома, а також запалити наші серця цією іскрою від цієї свічки благодатного вифлеємського вогню, щоб ми ставали щодень кращими.
Період новорічних і різдвяних свят має бути добрим приводом для того, щоб зробити добрі справи і допомогти тим, хто сьогодні потребує цієї допомоги, допомогти тим, хто є нужденними. Вітаю всіх вас з святом Святого Миколая, вітаю з наступаючими новорічними і різдвяними святами. Бажаю всім, всім вам, кожній тернопільській сім'ї, кожній тернопільській родині миру, злагоди, сімейного затишку, благополуччя і великих Божих благословінь. А тепер давайте попросимо всі разом, щоб від Віфлеємського вогню запалилася наша центральна ялинка.
Раз, два, три, ялиночко, світи!
Окрім головної ялинки міста, святковою ілюмінацією засяяли і центральні вулиці Тернополя, зокрема Сагайдачного та Валова. До слова, закінчилося дійство освяченням різдвяної шопки, яку днями встановили обабіч драматичного театру.